В глибинах загадкового океану, де майорять коралові рифи й химерні морські створіння, відкривається новий світ. Світ підводних лордів, які змагаються за владу над безоднею. Сьогодні я розповім вам про настільну гру Бруно Катали «Безодня», де кожен гравець стане володарем підводного королівства, що намагається залучити союзників, контролювати території та розширювати свій вплив у таємничому підводному світі. Я б хотіла собі цю гру в колекцію, хоча б для того, щоб у мене на полиці стояло це. Оформлення коробки просто не може не привернути уваги. Всередині, звичайно, є правила. Ігрове поле доволі невеличке і, погодьтесь, не менш красиве, ніж арт на коробці. Бачимо також якісний пластиковий органайзер. Ви, напевне, не помітили, але тут є спеціальне заглиблення для поля, щоб воно не ковзало по коробці. Посередині ось такий товстий стос з плитками місцин. Під цим розташовані різні жетончики. Великі гарні карти – це карти лордів. А також є маленькі гарні карти. А найцікавіше ховається під блокнотиком. Зіп-пакет із перлинами і 5 таких прикольних пластикових чаш, у яких гравці, власне, і триматимуть ці перлини. До речі, зацініть. Безодня, незважаючи на справді заворожуюче оформлення та цікаву тему, є грою про збір сетів та здобуття переможних очок. Ці очки ми в основному отримуватимемо за лордів, у кутку на кожній карті вказано скільки саме, та за місцини, кожна з яких має власну систему нарахування балів. Протягом партії гравці по черзі виконують одну з трьох доступних дій, перша з яких, власне, і називається «Найняти лорда». Виконуючи її, ви можете обрати будь-якого лорда та найняти його, скинувши певний набір карт союзників, тобто маленьких карт. Наприклад, щоб найняти цього лорда, мені потрібно скинути набір карт із трьох різних кольорів, одним з яких має бути рожевий, а сума значень усіх цих карт має бути мінімум 10.
Ось такий набір підходить, тому я забираю лорда собі. Деякі лорди дають постійні ефекти, деякі миттєві. Також, якщо ви зберете трьох лордів із ключиками, то зможете обрати собі місцину, а ці лорди підуть її охороняти та втратять свої властивості. Але очки наприкінці гри вони, звісно ж, все одно принесуть, як і сама місцина. Інші дві дії дозволяють добрати карти союзників, виконуючи дію дослідити глибини, ви тягнете по одній карті з колоди та викладаєте їх у цей ряд. Після того, як ви виклали карту, гравець ліворуч від вас може купити її за одну перлину, яку він платитиме саме вам. Якщо він це зробив, то бере карту собі на руку, а ви отримуєте перлину та тягнете карту повторно. Тільки тепер покупка коштуватиме на одну перлину більше. Якщо ж він відмовиться, то право зробити покупку переходить наступному за годинниковою стрілкою гравцеві, і так аж поки черга не дійде до вас. Ви можете або безкоштовно забрати собі карту і завершити свій хід, або тягнути наступну. Якщо це вже п'ята карта в ряді і ніхто не захотів у вас купити, ви повинні забрати її собі, отримавши на додачу одну перлину. Після завершення вашого ходу всі карти, що залишилися в ряді, розкидаються по відповідних стосах ради до лілиць. Останній, третій варіант дії – це попросити допомоги у ради, або, якщо говорити простими словами, забрати всі карти з одного зі стосів. Так усі по черзі виконуватимуть дії, доки хтось не найме свого сьомого лорда, або доки не закінчиться колода лордів. Тоді підраховуються переможні очки та визначається переможець. Бруно Катала – це автор, від якого завжди можна очікувати елегантного поєднання механік. І безодня не розчарувала. У вас є чітка мета – наймати лордів та брати контроль над місцинами, щоб отримати багато очок. Але для цього потрібні карти союзників, які можна здобути різноманітними способами. Наприклад, забираючи одразу цілий стос із ради, можна отримати багато карт, але значення на них не будуть високими, адже до ради потрапляють лише ті карти, від яких відмовились усі гравці. З іншого боку, ви можете досліджувати глибини. Тоді отримаєте лише одну карту, зате матимете можливість заробити перлини, за які під час ходу інших гравців зможете купувати у них найкращі карти. Безодня ставить перед гравцями цікаві завдання. До речі, в глибинах інколи можна знайти чудовиськ, про яких я вам не розповідала, щоб не затягувати огляд.
Долаючи їх, можна отримувати додаткові перлини, очки чи навіть ключики для контролю над місцинами. Я грала у безодню кілька разів як із друзями, так і сім'єю, і всім сподобалось. Через певну абстрактність доволі важко пояснити, чому ця гра класна, але суть у тому, що в неї просто дуже цікаво грати. Напевне, це така магія ігор на збір сетів. До речі, якщо вам такі ігри подобаються, але ви шукаєте більш компактне рішення, то раджу приглянутись до Хронік Мегаполіса. Це одна з найцікавіших ігор жанру, які я грала, а вона до того ж може поміститись у кишені. Безодня буде чудовим подарунком для поціновувачів візуально привабливих ігор, бо оформлення гри вражаюче, досвідчених гравців, яким подобаються ігри на збір сетів і стратегічне планування, не дуже досвідчених гравців, які хочуть спробувати щось трошки складніше за Ticket to Ride і кодові імена. І, звісно ж, для шанувальників ігор Бруно Катали. Їм точно сподобається. Придбати Безодню, Хроніки Мегаполіса та багато інших настільних ігор на будь-який смак можна зі знижкою 15% на сайті woodcat. Використавши цей промокод, переходьте за посиланням в описі та купуйте найкращі ігри разом з woodcat. А на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, то не забудьте поставити йому вподобайку та підписатись на канал, щоб не пропустити нових оглядів. Всім па-па!